Історія з незаконним набуттям у приватну власність прибудинкової земельної ділянки за адресою проспект Незалежності, 73 набуває нових подробиць. Нагадаємо, що навесні мешканці багатоповерхівки обурилися, що невідомі особи знищили десятки дерев біля їх вікон. Як виявилось, планується будівництво цілого ряду торгівельних споруд, схожих ось на цю, яка закриває людям вид з вікон аж до четвертого поверху. Тоді мешканці звернулися до Миколи Бабенка. За його ініціативи з допомогою місцевих депутатів та органів правопорядку вдалося з'ясувати схему, за якою земля відійшла у приватну власність.
Спочатку виділили земельну ділянку на певну особу, потім ця особа перепродала, потім перепродала ще раз. Під позичені кошти оцю земельну ділянку передали в заставу, потім начебто ці кошти не повернулися, і через суд вже стягнули цю земельну ділянку на користь того, хто надавав позику.
Відтак ситуація вкрай важка та заплутана, але завдяки спільним діям вдалося достукатися до прокуратури Київської області, яка розпочала процесуальне керівництво розслідуванням.
Здійснюється розслідування за статтями шахрайство і за статтями службова недбалість. Перевіряються факти законного чи незаконного вибуття із комунальної власності в приватну власність земельної ділянки, спочатку п'яти земельних ділянок, які в подальшому були об'єднані у одну загальною площею 0,28 гектара на території вулиці Незалежності, 73 поряд із будинком.
Відтак суд ухвалив рішення арештувати цю земельну ділянку, допоки ведеться слідство.
Розказали, показали, вивчили ситуацію. І щоб ви розуміли, це вперше в моїй практиці, коли от я звернувся до людини, кажу, що дивіться, от є проблема. І через 5 днів після того, як до нього звернувся, вже наклали арешт на цю земельну ділянку. Тобто зараз вже маємо арешт тут. Хочу подякувати Прокудіна Дмитра Вікторовича, тому що для мене це взагалі миттєва реакція. Я знаю просто, як останніми роками, що як працювало, знаєте, то за 5 днів накласти арешт, повірте, це про щось говорить. От, я буду передавати, з вашого дозволу, подяку від всіх мешканців будинку. Да. Да. Так само буду передавати подяку прокуратурі Білої Церкви, яка виконувала цю роботу.
До того ж, місцева прокуратура вживає і додаткових заходів, аби повернути земельну ділянку у комунальну власність.
Зараз вивчається, чи ціна відповідала ринковій і чи взагалі законною була ця процедура. Буде надано оцінку діям, в тому числі посадових осіб та набувачам цих земельних ділянок, наскільки воно було добросовісною це набуття. Поряд з цим вживаються заходи і для того, щоб шляхом представницьких повноважень прокуратури, не тільки кримінально-правових, а представницьких ми Шукаємо підстави для того, щоб звернутися з позовом і намагатись повернути цю земельну ділянку у власність територіальної громади.
Наразі, поки на земельну ділянку накладений арешт, про будь-яке будівництво не може і йти мови, але навряд чи набувачі землі просто так відступляться від свого. В свою чергу місцеві кажуть, і вони своєї землі не віддадуть, адже не хочуть сумнівного будівництва прямо під вікнами.
Будемо боротися. Ми у цьому домі вже 50 років. 3 жовтня 75-го року ми отримали ордера. Ми тут за кожний кусочок землі ми боролися. Ми висаджували і квіти, все. А сьогодні ми будемо боротися далі, тому що це так, це неподобство. О, і ми будемо тут і днювати, і ночувати, і будемо виходити, і будемо все робити.
Підсумуємо, що проміжний результат у цій справі все ж таки перемога місцевих мешканців. Маємо зауважити, що це стало можливим завдяки чіткій позиції усіх сторін, і влади, і громади, а також їхній плідній співпраці, адже якщо опускати руки, точно нічого не вийде.
Всі були проти, обурені, але розділилися на два табори. Одні казали, що це нічого не дасть, не варто й починати, куди звертатися. А інші звернулися, і ми бачимо прогрес, оці справи, що відбуваються. Тобто, ну, я, наприклад, на даному етапі задоволена. Я просто сподіваюся, що дійсно через суспільний резонанс і як приклад, може, ми і виграємо цю справу.
Я вдячна, мені кажеться, люди будуть вдячні, хоч якась надія є, понімаєте? От, і я думаю, що вони нам поможуть і ми переможемо.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.